Мої фаворити закусок до святкового столу. Сьогодні покажу вам три варіанти. Перший: беремо прошуто і викладаємо так, щоб потім зручно було завернути рулет. Прошуто промазуємо крем-сиром, зверху викладаємо листочки салату та завертаємо рулетик. Рулетик загортаємо туго, потім розрізаємо його на невеличкі шматочки. Тоді беремо невеличкі томати, розрізаємо пополам, ще нам будуть потрібні зубочистки та трошки зелені. Я взяла руколу. Усе гарно з'єднуємо та відставляємо. Для другого варіанту закуски з'єднуємо ковбаску, оливку та сир і, звичайно, трошечки зелені. А для третього варіанту закуски напередодні я запекла буряк. Він буде супер смачний, якщо завернете його у фольгу. У приготуванні мені допомогли продукти торгової марки «Добра господарочка» з її лімітованої колекції «Українська вибійка», що поєднує українську традицію та сучасний дизайн у кожній деталі. І повертаючись до приготування закусок, нам потрібно взяти охолоджений бурячок, начистити його та нарізати на невеликі скибки. Невеличкі брускети змастити крем-сиром, викласти листочки салату, бурячок, оселедець та трохи зелені. І тепер все готово. Подивіться тільки, яка красота у нас вийшла.